Чоловіки і жінки, які взялися плести маскувальні сітки для бліндажів і військової техніки та для снайперів, змінили місце дислокації. Вже певний час вони працюють в фоє обласного палацу творчості дітей та юнацтва, дирекція якого пішла волонтерам на зустріч і виділила ще й приміщення для складу. Сюди люди зносять речі, які їм не згодилися в господарстві, але можуть стати в нагоді на війні. Приміром, постільна білизна не нова, проте випрана і випрасована, цілком придатна для військових шпиталів, які зраділи такій пропозиції. Медичним закладам на сході, які працюють від початку АТО в умовах форс-мажор, бракує інколи елементарних речей. А вже ці шкарпетки виплели жінки-добровольці для наших військових. Вовняні й бавовняні нитки для плетива приносять співчутливі земляки і не тільки з обласного центру, а й з районів.
Якщо е, враховувати, що ще домашня робота є, то е, ну, за неділю можна вс- е, дві пари. І от я в'язую дві пари. Дівчатки дали об'яву, всі приносять пряжу сюди, і ми приходимо тут, просто забираємо і віддаємо вже готові шкарпетки.
Скажіть, до цього часу, чи ви вдома в'язали шкарпетки от для себе?
Ні, <laughs> не в'язала.
Шкарпетки, рукавиці, а ще вітамінна суміш, яку виготовляють жінки з горіхів, меду, сухофруктів, бійцям усе стає в нагоді. Бо кожного тижня, то й двічі на тиждень машина вирушає в зону АТО і, крім подяки, бійці іншого не висловлюють. Але чого найбільше чекають на сході, то це маскувальних сіток для бліндажів та військової техніки, а також оці для снайперів з красномовною назвою «кікімори». На них у волонтерів вже чимало замовлень, а от виконати їх швидко і якісно не виходить. Технологія вимагає тривалого часу, хоча насправді дуже легка. Слід розторочити мішковину на нитки та зав'язувати їх уже на сплетену сітку. Жінки кажуть, новачки опановують справу менш ніж за п'ять хвилин, було б бажання.
Як часто ви буваєте отут?
Щодня.
Ви працюєте?
Ні. Я працюю тут.
На одну сітку скільки іде часу? Скільки треба людей?
Зараз завдяки от всім цим людям, завдяки тим, хто приходить, приводить сюди людей, завдяки тим, хто просто приходить нам допомагати, ми робимо одну сітку в день.
Таку сітку кікімору.
Це кікімора, це за три дні, ну це просто грандіозна робота.
Чи важко навчитися цьому?
Дуже легко, дві хвилини і всі все вміють.
Чи часто до вас приходять нові люди?
Щодня. Щодня. Кожен день приходять нові люди, буквально кілька годин і нова людина.
Серед волонтерів є кістяк. Ці добровольці приходять сюди щодня, часто жертвуючи відпочинком після роботи чи домашніми справами. Проте всі одноголосно переконують, відколи взялися допомагати армії, не відчувають втоми і навіть краще сплять, бо з відчуттям виконаного обов'язку.
Первый раз у- пришла сюда, узнала от своей дочки и от ее подружек. И я считаю, что вот каждая пенсионерка должна прийти, ну хотя бы д- один день хотя бы вот посвятить этому делу. Но я думаю, что я буду больше приходить, потому что мне это нравится. Я считаю своим долгом, что каждая украинка должна помочь солдатам хоть чем-нибудь.
А з ослінчиків зусібіч фоє палацу за волонтерами спостерігають мами і бабусі, діток, котрі вивчають в закладі мистецтва або відвідують технічні гуртки. Загалом добровольчі дії одобрюють. Але знаходяться і бабусі, які нарікають, навіщо це в дитячому закладі – пил, сміття, гамір.